Усім вітання, ви на каналі Код 4.5.0. Як зазвичай в цей час ми з вами тут зустрічаємось, щоб подивитися і обговорити карту зіткнення, орієнтуватися знову ж таки будемо по діпстейту і орієнтуватись по тих змінах, що відбуваються саме по цій карті, яка є наразі доволі таки достовірна і насправді найбільш така в реальному часі оновлюється постійно. Подивимось відео від наших Збройних сил. Ну і так от наперед забігаючи, скажу, що сьогодні з'явилась новина, принаймні, що на одному з напрямків, а якщо на одному з, то і на інших, я думаю, і надіюсь також. Збільшилась кількість боєприпасів, і хлопці кажуть, що тепер вони насипають вже з самого ранку, і це тенденція говорить про те, що такі снаряди під'їхали, судячи з усього, і тепер нищити окупантів стане дещо простіше. Ну, а перед тим, як ми розпочнемо, закликаю вас вкотре знову підписатись на канал, донатити Збройним силам, донатити через перевірених волонтерів і благодійні фонди, яким ви довіряєте особисто. Не довіряйте свої кошти тим, кого ви не знаєте. Дуже багато шахраїв насправді є, тому перед тим, як задонатити, подумайте, кому ви віддаєте власні кровно зароблені. Ну і давайте розпочнемо з відео. Нашу сьогоднішню передачу. Красива і майстерна ліквідація двох росіян одним FPV-дроном. Це працює Strike Drones Company. І знову ж таки, вкотре знову пересвідчуємось, наскільки маневрено, вдало і прекрасно вміють працювати наші оператори із цими пташками. Ну от один дрон, мінус два окупанта, і це, без сумніву, позитив, тому що інші дрони будуть вже направлені на інших окупантів, і, відповідно, їх залишиться більше. Ну, а тепер давайте вже безпосередньо до карти перейдемо. Новопокровське, це, до речі, єдиний населений пункт за останню добу, де є, відповідно, зміни на карті. Є невелике просування, не суттєве, але якщо так подивитись, воно є в напрямку Новопокровського. Це так південніше Очеретиного, Соловйового. Саме тут окупанти намагаються просунутись далі. Ну і, відповідно, також вже із Семенівки розширити плацдарм і, відповідно, витиснути наші Збройні сили далі. І це Авдіївський напрямок. Просування, якщо ми говоримо про Очеретине, Архангельське, Керамік в напрямку Новоолександрівки, дещо зупинилося саме останніми днями. Тут був суттєвий прорив, але, як бачимо, на сьогоднішній день тільки невеличке просування в напрямку Новопокровського. І ще до вашої уваги відео від групи «Фатум». Це нічна вже робота, яка є в рази важчою, ніж вдень, але і в рази несподіванішою для окупантів. Це спочатку була зупинка БТР-82, ну і подальше його повне знищення. Саме цей БТР-82 доставляв боєкомплект на ворожі позиції, але не дістав, тому що його дістали наші дрони. Летіли, вираховували, ну і відповідно знешкодили. Дісталось добряче і відповідно ні боєкомплекту, ні БТРа у підсумку окупанти так на позиціях і не дочекались. Ну і з одного боку, от говоримо ми про те, що, здається, вже снарядного голоду як такого немає. Так, зброї, можливо, ще і недостатньо, але з іншого боку, і раніше ці снаряди, вони, можливо, і були, але, знаєте, це була така заначка на всяк випадок. Тобто, коли ти розумієш, що в тебе завтра, післязавтра буде нове надходження, ти з певною мірою, з більшою інтенсивністю можеш їх використовувати. Зараз така вже можливість десь простежується, її принаймні можна прорахувати. А раніше потрібно було дуже ретельно підбирати, на яких напрямках дати більше, на яких менше, і з такою, знаєте, економією, тому що не було відомо, що буде завтра. Ну, будемо надіятися, сподіватися, що все-таки і інші напрямки також будуть забезпечені в повній мірі, і окупантам вже просунутись в подальшому буде як мінімум значно важче. Ще одне із відео до вашої уваги ми підготували. Це вже працюють бійці групи ударних БПЛА 2-ї мобільної 47-ї бригади. Вони показали кадри знищення танка Т-90 на східних околицях населеного пункту Соловйове. Це також от якраз трішки вище Новопокровського. Якщо по Новопокровському там є невелике просування, то на Соловйовому північніше там немає ніякого просування, але там є і прильоти. От якраз Т-90 аналоговнєтовий добряче отримав по щах і, відповідно, від нього залишились рожки до ножки. Прекрасне влучання і, знову ж таки, відзначаємо воїнів 47-ї бригади, яких, ну, насправді навіть окупанти в своїх переписках дуже сильно бояться. І не безпідставно, скажу я вам. Тому потрібно вкотре і знову закликати вас допомагати Збройним силам України, донатити, давати на дрони все, що потрібно для фронту, все, що потрібно для наших Збройних сил, вони мають це мати. І далі давайте також про 47-му, це той самий напрямок, це Авдіївський напрямок. Вже тут працюють сапери першого мехбату 47-ї окремої механізованої бригади і роблять ось такі прикольні палаючі відео під Авдіївкою. Ну як прикольні, вони, в принципі, прикольні в тому плані, що це знищення росіян, а це завжди плюс. Прекрасне відео, було все це заміновано, окупанти думали, що там все чисто, виявилось не дуже. Ну і зараз знову ж таки забруднили нашу територію своєю залізякою. І на десерт з Авдіївського напрямку вам якраз вже просто підштовхуючись від Авдіївського напрямку, їхаючи далі вже по карті, удар касетним снарядом по російській штурмовій групі.
От просто тут якраз наглядно видно, як касетний снаряд насипає, видно живу силу і її відповідне знешкодження. Раніше також було помітно от роботу і в нічний час доби касетних боєприпасів, а на цьому от відео це якраз так чітко помітно, коротеньке відео, але дуже і дуже змістовне. На карту Deep State переходимо, повертаємось, точніше, на карту Deep State. Новомихайлівка, наступний населений пункт. І от з напрямку Новомихайлівки, якщо дивитись в напрямку Костянтинівки просування, то тут є вода, яку пройти буде дещо важче, і з одного боку тут лінія фронту рівна, тому швидше за все тут Збройні сили України зайняли більш вигідніші позиції, і з Новомихайлівки просунутись до Костянтинівки окупанта буде дещо важче, тому що водна переправа, ну, не дасть можливості зробити швидкий ривок в цьому напрямку, і поки що от цей напрямок він відносно тримається. Ну, а до вашої уваги з Новомихайлівки є відео, це знищення російських окупантів разом з транспортом. Це працюють оператори БПЛА 79-ї Таврійської окремої десантно-штурмової бригади. Якраз от в цьому районі, в районі Новомихайлівки, дуже часто зараз використовуються мотоцикли. Це, так знаєте, нахрапом швиденько залетіти, взяти і захопити наші посадки, наші рубежі, але нахрапом не вийшло, виявлено було, ну а потім скидами і всім іншим окупанти були знешкоджені. Ну і відповідно цей ривок такий швидкий, він не вдався. І тепер в цьому напрямку, як мінімум, окупанти будуть ще раз двічі думати, чи варто, чи не варто таким нахрапом навіть лізти на наші позиції. Далі Часів Яр. Давайте подивимося на карті Діпстейту. Забігаючи наперед, скажу, Часів Яр тримається. Так, багато точилось розмов, що під інаугурацію фюрера, що під 9 травня, сакральне їх свято. Часів Яр повинен бути захоплений, але кожного разу ми дивимося на ці дати, і ці дати нічого кардинально, ну, не дають. Просто дата, да і все. Але спроби були, і спроби були доволі такі, ну, потужні. Дуже велику кількість особового складу було задіяно в напрямку Часіка, але, на щастя, наші Збройні сили відбивають ці атаки. І статистика втрат в живій силі, в першу чергу, яка була опублікована буквально нещодавно, говорить про те, що в попередньому місяці окупанти зазнали найбільших втрат за 2 з копійками роки війни. Тобто було помітно, що було намагання за рахунок якраз таки живої сили, в першу чергу, взяти ті чи інші населені пункти, але глобально були просування тільки на невеликих ділянках, тобто глобального прориву ми так і не помітили. Часів Яр тримається, змін тут ніяких немає, підтягуються резерви, про це говорять наші військові, що Окупанти намагаються підтягувати резерви, але тут також виникає питання: якщо у вас в закромах десь там є резерви, ви би мали їх максимально використати на тих лініях фронту, де ви зуміли прорватися. Це Керамік, населений пункт, який ми згадували, але цього не сталося, тому що за логікою війни, взагалі, якщо ви десь прориваєтесь, виходите на оперативний простір, розширяєте плацдарм і намагаєтесь зайти в тил своєму супернику, тут якраз резерви і задіються. Резервів задіяно не було, тому тут постає таке певне питання, чи вони є в достатній кількості, чи вони просто розмазані по всьому фронту. От така от історія, така ситуація, і по резервах тут насправді питання є. Щодо відеоряду до вашої уваги, то наступним відео буде також від 47-ї окремої, де рота ударних безпілотників ліквідовує ворожий розрахунок БПЛА. Це також дуже жирна і важлива ціль – знищувати і знешкоджувати операторів, які своїми дронами також не дають спокою нашим військовим. І от було вираховано, де вони і що вони, дочекалися, поки там вони сховаються в своєму сховку. І знову ж таки, якщо переглядати це відео, воно таке доволі тривале від початку і до кінця, можна знову переконатися і впевненись, наскільки вдалими є дії операторів безпілотних літальних апаратів саме не тільки у виконанні 47-ї, але й загалом і на інших напрямках. Дуже яскраве підтвердження це ці вибухи. Поки ми його дивимося, ще хочу одну новину таку вам зачитати, що найближчі 2 місяці втрати Росії в війні проти України будуть ще більшими через наступальні операції. Про це говорить британська розвідка. У відомстві стверджують, що армія Росії пристосувалась до виснажливого типу ведення війни, який більше покладається на кількість, а не на якість, що, ймовірно, матиме тривалі наслідки для військ окупантів. Розвідка також повідомляє, що в квітні 24-го середня щоденна кількість російських втрат вбитими та пораненими перебувала на рівні 899 чоловік, а загальна кількість російських втрат з початку вторгнення становить понад 465 тисяч. Це дані британської розвідки, от я вам їх і озвучив, і тут цифри, як бачимо, більш-менш співпадають. Ну і вкотре переконуємося в тому, що попередній місяць був на піку втрат окупантами, але це ще не пікове значення, на думку британської розвідки, тобто це буде ще більше і навала на наші позиції буде також зростати. Але з іншого боку, якщо вже до нас буде надходити більш інтенсивніша західна зброя, то і відповідно окупантів хороших на українській землі стане дещо більше. Роботине. Далі на карті Діпстейту переглянемо цей населений пункт, яка ж там насправді ситуація.
Ну, як я вже і оговорився трішки на початку нашої сьогоднішньої передачі, що глобальних змін насправді немає. Не знаю, чи це Пасха, хоча сумніваюся, в окупантів нічого святого немає. Але насправді от вдається зараз стримувати ворожі сили і їх наступ. На Роботиному змін також не простежується, все стабільно в порівнянні з попередніми днями, ситуація не змінилась. Роботине, ну принаймні те, що від нього залишилося, зараз ми це побачимо, залишається під контролем Збройних сил України. Так, половина населеного пункту – це сіра зона, там тривають бої. Не так давно був невеличкий там прохід з Новопрокопівки, але він був вже так давненько, декілька тижнів тому, і він так цей виступ і тримається. Тобто якогось подальшого продовження атакуючої такої просування в напрямку Роботиного ми не бачимо. Ну і ще один із відео до вашої уваги – це чергова спроба від Другої армії світу прорвати оборону таврійських десантників. Закінчилась для окупантів, ну, м'яко скажімо так, плачевно. І цей штурм не вдався, і під час цього наступу від росіян було спалено один танк, два БТРи з піхотою, що вже є плюсом, і з тих загарбників, які дивом вціліли, руський дух, як вони пишуть хлопці самі, ефектно повибивали наші оператори ударних дронів. Тобто ті, хто все-таки якось зуміг вижити, то їх потім вже наздоганяли FPV-шки і скидами, і в тому числі FPV-дронами просто добивали, не залишаючи вже після цієї атаки абсолютно нічого. Ну і далі давайте подивимося, як виглядає робота. На це відео, до речі, знято нашими хлопцями з висоти пташиного польоту. Ну, нічого нового, так, погодьтесь. Просто випалена земля, просто все встерте в нуль, і від населеного пункту залишилась тільки назва, більше нічого. І щоб цього не сталося з вашим населеним пунктом, де б ви не проживали, обов'язково допомагайте армії, вкотре знову закликаю, хто чим може. Маленьких донатів, повторюсь, не буває. 2 гривні, 3 гривні, 10, 300, хто скільки може, повірте, як кажуть, світу по ниці можна і рубаху зшити. От це так само можна з потрохи-потрохи і назбирати на той же FPV-дрон, який потім завдасть ураження чи окупантам, чи техніці. Тут вже на вибір, як то кажуть, наших хлопців, які безпосередньо напередку. Кринки, наступний населений пункт, який не дає спокою окупантам. Давайте поглянемо, що ж тут за ситуація. Ну, повторюсь, ситуація незмінна. Сіра зона, яка була збільшена в напрямку козачих лагерів, залишається, тому що вона то переходила, то знову червоніла, то знову сіріла, то зараз ситуація дестабілізувалась, принаймні на карту Deep State ми бачимо, що тут без змін ситуація залишається стабільною. Ну і Кринки, наші хлопці неймовірними зусиллями і надалі тримають. Зрозуміло, що після захоплення Кринків буде намагання, можливо, десь диверсійні групи і надалі закидувати на протилежний берег Дніпра, але поки що без особливого успіху, вже який час нічого в окупантів не виходить. На позиції, які вони намагаються висунутися в цьому напрямку, одразу прилітає, вони отримують. І бачачи, що ситуація безглузда, йти далі вони відмовляються, ну або ж ті, хто не відмовляється, залишаються на Херсонській землі назавжди. Відео якраз від 73-го центру сил спеціальних операцій якраз на півдні, це було записано буквально нещодавно. Це записане відео, нарізка за тиждень. За тиждень оператори 73-го морського центру сил спеціальних операцій виявили та знищили низку ворожих цілей на південному напрямку. А саме: укриття з тиловим забезпеченням, польовий склад з БК, склад з пальним, 3 транспортні засоби, 120-й міномет і 14 військовослужбовців ворога, ще двоє поранено. Ось така статистика від хлопців із 73-го морського центру сил спеціальних операцій. Це все, що за тиждень було уражено. Так, от бачимо, як це все знешкоджується, це все на підступах до Кринків, дрони літають, і ворожі, і наші, все вираховується, прильоти є. І от подібні кадри, ну, вже, напевно, не дивно бачити, це вже таке, як є нормою, хоча ненормальною нормою в ідеалі, щоб цього ми не бачили, і наші діти так тим більше. І щоб цього не сталося, щоб наші діти цього не бачили, принаймні в майбутньому потрібно, щоб просто окупанта не було на нашій землі. Заморожувати конфлікти, думаю, всі чудово розуміють, є безглуздо, тому що просто піднакоплять жирок, зроблять висновки і полізуть далі з новими силами. В цьому можна от якось взагалі не сумніватися, від слова взагалі. Ну а на десерт сьогоднішньої передачі ще один відеоряд до вашої уваги. Просто на прощання, скажімо так, це також нарізка, це вже саме відео виклав Сирський у соцмережах. Ну і відповідно його також підібрали і розігнали усі, ну, українські мається на увазі, не усі, а українські телеграм-канали. Це відеоряди з абсолютно різних напрямків, це відео з усього фронту. Ну і це також, я думаю, багатьом, можливо, хто призабув, хто десь за кордоном, дасть розуміння того, що ж відбувається на лінії зіткнення. Хорошого там насправді мало, але якщо ми відступимо, України не буде. Якщо росіяни відступлять, закінчиться війна. Це аксіома, і до неї тут, я думаю, навіть і повертатись не варто, тут все і так зрозуміло. Той, хто хоча б трішки петра і має трішки мозку у своїй черепній коробці, той цим ділом, я думаю, розбереться дуже і дуже Швидко. Ну і на прощання закликаю вас підписатись на канал і поставити вподобайку цьому відео. Ми з вами ж обов'язково побачимося, почуємося вже наступного дня, тобто завтра, в цей самий час на цьому каналі, щоб знову переглянути, що відбувається на фронті, які там зміни, що там запалюється, а що вибухає. Все це вже давайте на завтра залишимо. Любіть Україну, вірте в ЗСУ. До нових зустрічей.